Перемоги. Тим знанням пріоритет Харківський національний економічний університет. Звеличуєм наш Харків знову.
Добрий ранок! Що ж, розповім дещо про рекламу. Одразу інсайт, який ви й самі помічаєте щодня. Ми не прокидаємося щасливі та з ідеальною укладкою. Це все фокуси реклами, блокбастерів і підліткових серіалів. Скільки разів ви чули, як хвалять звичайну зубну пасту? Так, чистити зуби потрібно, але можна я покладатимусь на поради мого лікаря, а не рекламних дев'яти з десяти стоматологів. У рекламі нам кажуть, що ідеальний ранок починається з кави. Але всі ми знаємо, що ідеальний ранок починається не раніше десятої. Ситкоми впарюють яєчню з беконом як чудовий сніданок. Але це вигадали рекламісти, коли потрібно було продати побільше бекону. І до кампанії залучили не дев'ять лікарів, а п'ять тисяч. Збираюсь я не на побачення, на жаль, а на співбесіду. До речі, реклама додатків для знайомств не бреше. Любов я знайшла. Ну, як любов? Чергові емоційні гойдалки. Утім, комуналка сама себе не сплатить. Можливо, якби я повелась на рекламу онлайн-казино, то не мала б цієї проблеми. Разом із квартирою. Але то вже таке. Тож, друзі, рекламісти, може, й бажають нам кращого, але хіба що кращого заробітку, аби ми тільки могли більше витрачати. Будьте уважні та не ведіться на сумнівні обіцянки.
Це дорога майбуття, шлях до перемоги, тим знанням прі...
Алло, слухаю. Що ви кажете? Зробити рекламу? Так, звісно, що за питання? Рекламу для Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця? Тобто для того найкращого у світі університету, де є факультет міжнародних відносин і журналістики? Там вчать шарити за рекламу? Вчать робити рекламу? Це неймовірно. Про це мають знати всі.
Звеличуєм наш Харків знову і знов. І альма-матер нам допомагає, і досвід фахівців, і віра, і любов завзято нас на пошук надихає. Віра і любов.